Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дознали тихої долини, дознаються, пограються, засушать та й кинуть. Ані літа молодії, повиті красою, ані карі оченята, вмиті сльозою, ні серце твоє тихе, добре, дівоче, не закриє, не заступить, не ситі й очі. Найдуть злії та й окрадуть, і тебе, убогу, кинуть в пекло, замучишся та й проклянеш Бога. Не цвіти ж, мій цвіте новий, не розвитий цвіте, зов'янь тихо, поки твоє серце не розбите.